П'ятницю о чотирнадцятій годині буде богослужіння. Утрення Великої Суботи служиться. Ну, не Великої Суботи, а суботи м'ясопусної. Утрення м'ясопусної суботи, поминальна утрення із поминанням поіменним всіх спочилих. Можна залишити записки, а можна прийти в п'ятницю на чотирнадцяту годину і побути на цій утренні і взяти участь в цьому дуже важливому для нас всіх богослужінні. Субота м'ясопусна, так звана, поминальна субота. В цю суботу служиться заупокійна літургія, ми можемо так сказати, бо будуть читатися безумовно всі записки і на літургії, і на панихиді. Поминаємо всіх, бо далі буде Великий піст, під час якого протягом тижня не положені панихиди, не положено поминальних молитв, тільки в суботу-неділю.